Доброго дня, шановні учасники семінару. Мене звати Мельник Маргарита Володимирівна. Я є викладач музично-теоретичних дисциплін в Тернопільській музичній школі №1 імені Василя Барвінського. Тема мого практичного заняття – це є робота над інтервалами з учнями 4 класу. Тема інтервалів, вона є велика, масштабна і має незліченну кількість можливих форм роботи над нею. І саме головне, що ця тема, вона не втрачає своєї актуальності впродовж всього курсу вивчення предмету сольфеджіо. І якщо, можливо, діти мають якісь пробіли у знаннях чи недопрацювання у молодших класах, то це потім приносить такий великий дискомфорт їм при вивченні вже тризвуків та септакордів, при аналізі якихось музичних зразків. Через обмежений час повноцінно показати форми роботи над інтервалами буде дуже складно. Тому, так як предмет сольфеджіо має основну мету розвиток музичного слуху, то сьогодні я на цьому занятті зосереджуся на такій формі роботи на сольфеджіо, як слуховий аналіз. Ми продемонструємо три види слухового аналізу із різним ступенем складності. Попередньо скажу, що діти, з якими я буду проводити заняття, володіють теоретичними знаннями щодо кожного інтервалу. Вивчаємо ми теоретичний матеріал у ігровій формі. Дітям я додому вклеюю табличку по інтервалах, вони її опрацьовують, вивчають ступеневу, тонову величину. Після того приходять на урок, і ми влаштуємо змагання між ними. В мене є приблизно 60 карток з теоретичними запитаннями по інтервалах і також приблизно 40 карток з практичними завданнями. Ми маємо таке гральне поле, вони займають, наприклад, в мене є тут 15 доріжок. Кожна дитина вибирає собі свою доріжку, ставить свою фішку на доріжку і після того витягає картку, яку забажає або з практичними завданнями, або ж з теоретичними. Наприклад, перечисли всі консонансні інтервали. Після того, як дитина дає відповідь правильно на це запитання, вона просувається на одну клітинку вперед. Таких питань в мене є багато. Перечисли інтервали, у які охоплюють парну кількість ступеней, де є помилка, Ч1, М3, М7, Ч6 і тому подібне. Якщо дитина обирає практичне завдання, тобто побудувати щось, наприклад, побудуй інтервал малу сексту від ноти ре, чи, наприклад, визнач даний інтервал, який зображений на цій картинці, то дитина просувається на дві клітинки вперед.
Між учнями це створює такий здоровий азарт, і вони хочуть перемоги. Тому вони вдома гарно опрацьовують матеріал і вже приходять готові до уроку. На рахунок співу ми використовуємо підручник Тамари Павленко «Сольфеджіо на основі українських народних пісень». Тут в цьому підручнику дуже все гарно згруповано по різних інтервалах, гарно підібрані зразки. І взагалі на кожен інтервал ми маємо свою таку конкретну пісеньку. Наприклад, чиста прима – це диби-диби, чиста квінта – це вербовая дощечка, чиста октава – ой, поїхав я до млина, і так до кожного інтервалу. Діти працюють над цими піснями, і пізніше їм легко вдається написання слухового аналізу. Тому що вони вже знають, що, от, наприклад, з такого інтервалу починається така пісенька, і вони собі записують правильну відповідь. Отже, перший слуховий аналіз на визначення основ фонізму, консонансності та дисонансності. Зараз ми з вами напишемо слуховий аналіз. Найлегший серед наших всіх оцих слухових аналізів на визначення консонансів та на визначення дисонансів. Ваше завдання поставити собі, напишіть, будь ласка, скрипковий ключик з нового рядка. Так. І 4 пустих такти. 4 пустих такти. Ваше завдання в цих тактах писати лише одну літеру. К або Д. Що буде звучати? Дисонанс або консонанс. Зрозуміли? Так, і зараз ми ще когось відправимо до дошки, щоб... Так, хто? Давай, Данил, ти близько, щоб довго не виходити. Виходь, будь ласка, так? Зараз ти собі тут... Ага, ось тут він також собі запише 4 пустих такти і виставить інтервал. А потім ми обговоримо, що це були за інтервали. Слухаємо уважно, я вам буду два рази грати від початку. Перший такт. Другий такт. Третій такт. Четвертий. Ще раз, будь ласка. Перший. Другий. Третій. І четвертий. Записали?
Так.
Добре. О, Даниїл, о, повертай, будь ласка, повертай, повертай.
Так, а давайте звіримо ваші відповіді, чи сходяться вони з Даниїловим.
Так.
Так. Всі зійшлися. Всі почули? Даниїл, ти правильно написав. Давайте зараз ми швиденько розберемо, що це були в нас за інтервали. Перший такт, давайте ще раз послухаємо, що це був за інтервал. Хто мені скаже? Ану, Костя?
Октава.
Октава, правильно, октава. Другий такт. Вероніка?
Мала секунда.
Мала секунда. Так, третій такт. Хто скаже зараз? Будь ласка, Софійка.
Велика септима.
О, велика септима, молодець. Ускладнюємо наш слуховий аналіз. Можна наступний слайд. Зараз вам потрібно написати також. Ставимо знов скрипковий ключик, 4 пустих такти. 4 пустих такти. Ми знаємо, що є інтервали, які звучать тісно. Це, наприклад, секунди, терції. Є інтервали, які звучать широко. Квінти, сексти, септими, октави. Ваше завдання. Також ми пишемо зараз в літери консонанс чи дисонанс. І ще по одній літері, яке розміщення між нотками. Тісне чи широке. Ваша відповідь має приблизно виглядати ось так. Отак ви маєте написати. Наприклад, звучить консонанс, ви чуєте, що звучить консонанс, записуєте консонанс. І, наприклад, широко. Ви чуєте, що широка відстань між нотками і пишете ш. Консонанс широко. Зрозуміли? Так, далі наступне. Ви чуєте, що звучить дисонанс і тісно. Пишете д і т. Дисонанс і тісно. Зрозуміли, як ми робимо? Ну, я вам повторю, бо ці завдання ми з вами на уроках виконували. Так, зараз ми витримо. Так. І давайте до дошки в нас піде Костя. Костя хай йде. Так, Костя виходить. Так. Крейду бери. Так. Щоб ніхто не бачив його, ми закриємо. Так.
Мене щоб ніхто не бачив.
Щоб тебе ніхто не бачив. Так, і всі готові? Пишемо, слухаємо. Скрипковий ключ намалював, 4 пустих такти. 4 пустих всі записали. Слухаємо. Перший такт. Перший такт. Другий такт. Третій такт. І четвертий.
Четвертий такт. Так, зараз ще раз для перевірки я вам заграю. Будь ласка, слухайте уважно. Другий. Третій. І четвертий. Є?
Угу.
Костя, давай розвертай дошку.
Сезон відкрився.
Так. Так, давайте ми з вами зараз будемо звірятися. Ага, перший інтервал Костя, який почув, він записав, що це дисонанс широкий. Давайте ми послухаємо з вами. Послухаємо. І ви мені зразу будемо аналізувати, говорити, будете говорити, який інтервал звучав. Дійсно, це був дисонанс. І звуки розташовували широко. Що це був за інтервал? Костя? Що? Хто скаже мені? Так, ано, Даниїл.
Це мала септима.
Мала септима, правильно. Так, далі наступний інтервал. Костя записав консонанс, і він звучить тісно. Так, послухаємо його ще раз, пригадаємо. Софійка, що це за інтервал?
Велика терція.
Велика терція, правильно. Так, наступний інтервал. Дисонанс в тісному розміщенні. Костя написав, слухаємо. Так, Яночка. Дисонанс в тісному. Що це був за інтервал?
Це я.
Так. А ну давай, Марта, будь ласка.
Велика секунда.
Велика секунда, так. І зараз, і останній консонанс широкий. Консонанс широкий, так.
Можна?
Так. Давайте. Ну, Мар'яна.
Велика терція. Секст. Велика секстія.
Ага, секст, правильно, секста. Бо якби це була терція, то розміщення було б тісне. Розумієте, в чому різниця? Третій слуховий аналіз. Визначення інтервалів повністю. Чисті, малі, великі. Слуховий аналіз буде програватися інструментами симфонічного оркестру і не тільки. Цей слуховий аналіз я створюю для дітей в програмі Ableton Live за допомогою плагіну Amadeus Orchestra.
Ось зараз, подивіться, будь ласка, всі на екран. Бачите, у нас є багато тут музичних інструментів. Дивимося. Арфа, труба, флейта, кларнет, орган. І не тільки музичні інструменти. Є, бачите, дитячий голос, чоловічий голос, жіночий голос. Зараз буде слуховий аналіз для вас, для кожного з вас. Кожному з вас я буду давати в записі відтворення якогось інтервалу якимось із цих інструментів. Ви маєте уважно бути уважними, послухати і перше визначити, який інструмент грає даний інтервал, а тоді разом обговоримо, що звучить за інтервал. Зрозуміли?
Так.
Добре, давайте розпочинаємо зараз. Увага! Слухаємо перший інтервал. Так, перший інтервал прозвучав. Хто знає, що за інструмент звучав? Так. Антоніна?
Це флейта.
Це флейта. Добре. А тепер давайте уважно послухаємо, який інтервал виконує флейта. Будь ласка, слухаємо. Так, Поліна.
Мала терція.
Мала терція. Добре. Наступний інтервал. Ага, ну. Так, такий масивне таке звучання. Так, Костя.
Це орган.
Орган. А може ти зразу почув, який інтервал був?
Чиста квінта.
Чиста квінта, правильно. Добре. Так, далі, третій інтервал. Так. Ну, Софійка відповідає.
Це була труба.
Труба, так. Так, а давайте ще раз послухаємо, щоб прослухати, який інтервал звучить. Ну, Софійка, давайте вже нам відповідь.
Чиста кварта.
Чиста кварта, молодець. Чиста кварта. Добре, так, четвертий інтервал. Четвертий інтервал. Так, хто знає, хто знає. Ну, давай, Яночка.
Клавесин.
Клавесин, добре, молодець. І зараз ще раз послухайте, будь ласка, який інтервал грає клавесин. Так. Ну, будь ласка, Яна вже скаже.
Мала секста.
Мала секста, правильно. Добре, наступний п'ятий інтервал. Так. Хлопці не знають, що звучить, ні? А ну, давайте ще раз всі уважно послухаємо.
Ну, Мар'янка, скажи.
Дитячий голос.
Дитячий голос, правильно, бачите, в нас є одна вгорі картинка, дитячі голоси, так. І ще раз слухаємо, інтервал дуже складний, дуже. А ну послухаємо, що за інтервал? Хто скаже? Так, всі, оце інтервал. Софійка, будь ласка.
Чиста прима.
Чиста прима, правильно, це самий найпростий інтервал, який ми можемо зразу впізнати. Наступний, шостий. Так, шостий інтервал. Ще раз послухайте, і вже, напевне, знайшли картинку, що це за грає. Так, Поліна, будь ласка.
Кларнет.
Кларнет. І ще раз слухаємо і визначаємо інтервал. Ну, давай, Поліна, також вже потім.
Велика секста.
Велика секста, молодець. Добре, наступний, сьомий. Сьомий інтервал. Зараз. Так. Послухали. Уважно послухайте, бо можна зіплутати. Тут є такі інструменти, з якими можна сплутати це. Зараз ще раз. Послухайте, послухайте. Всі знають. Ну, Софія, так.
Гітара.
Гітара, так. Гітара. І що ж це за такий дисонуючий інтервал грає гітара?
Мала секунда.
Мала секунда, правильно. Добре, наступний інтервал. Слухаємо. Восьмий інтервал. Так, ага, тут у нас... Ну, Софійка, будь ласка.
Це чиста октава.
Чиста октава, правильно. А що ж це звучало звідси всього?
Чоловічі голоси.
Чоловічі голоси, правильно, чоловічі голоси. Добре. Дев'ятий. О, бачите, такий низький інструмент. Так. Ану. Всі добре прослухали?
Так.
Ви вже знаєте, ми вже над цим працюємо, то ви вже знаєте ці. Будь ласка, Марта.
Фагот.
Фагот. І що ж цей фагот в нас грає?
Велика септима.
Велика септима, молодець. Так, десятий. Десятий інтервал. О, всі інструмент який, давайте скажемо всі, а Вероніка скаже, що звучав за інтервал. Що за інструмент?
Скрипка!
Скрипка, ну це впізнали, так. І Вероніка, який інтервал звучав?
Велика секунда.
Молодець, велика секунда. Так, 11-й.
Це знаєте? А Софійка?
Це жіночий голос.
Це жіночий голос. І скажіть, будь ласка, це приємний інтервал?
Мала се.
Мала септима. Я хотіла вас запитати, чи приємний, чи все-таки дисонуючий. Дисонуючий. Чуєте, як він звучить? Так, неприємно, правда? Неприємно. І останній наш інтервал, 12-й. Гітара звучить?
Ні, арфа.
Ні. А ну, Даниїл.
Арфа.
Арфа.
Арфа і інтервал який в нас?
Велика терція.
Велика терція, так. Добре. Я вас, знаєте, що хочу попросити на майбутнє. Ви дуже гарно працюєте в мене на уроках, ви добре володієте і слуховими аналізами, і ви гарно будуєте інтервали. Але для того, щоб нам удосконалюватися, що нам потрібно робити? Завжди, коли будь-що граєте чи співаєте, я вам вже тільки що це говорила, потрібно аналізувати все, що ви робите. Заграли якийсь твір і подумати, так, а які ж інтервали були в цьому творі? А де звучав дисонанс? А де інтервали звучали гармонічно? А де мелодично звучали інтервали? А відстань була між інтервалами широка? Широка чи навпаки тісна? Вам все це треба обдумувати, щоб ніколи предмет сольфеджіо він не був окремо йшов від вашої спеціальності. Він має поєднуватися, доповнювати, і через це ви маєте краще розуміти те, що ви виконуєте. От мені сподобалося, до мене була підійшла Антоніна, і вона мені каже, подивіться, в мене етюд, і він весь складається з терцій. Правда, ти мені була підходила, казала. І мені це дуже подобається, коли ви підходите і говорите, що, з яких інтервалів складаються ваші твори. І от зараз, будь ласка, переключи нам слайд. І подивіться, будь ласка, оце Антонінин етюд. Ви бачите, що цей етюд, він абсолютно весь складається з терцій. Я хочу, щоб ми зараз послухали його. Антоніночка, будь ласка, вийди заграй. І, будь ласка, спостерігайте, добре?
Так, добре. Ще два такти ти не дограла, так? Добре, сідай. Але молодець. І я вас хочу просити, щоб ви свої твори аналізували, приносили мені, показували, і ми з вами будемо обговорювати це. Зрозумів? Розумієте? Так, дійсно, ми з вами це робимо, і я дякую Антоніні, що вона так аналізує свої твори. На сьогодні наш урок такий коротенький, буде вже завершений. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за те, що ви навчаєтеся, за те, що ви стараєтеся, за те, що відвідуєте систематично урок сольфеджіо. Це дуже важливо – відвідувати уроки. Уроки сольфеджіо, уроки спеціальності. Я вам дякую, вірю, що ми далі будемо з вами гарно працювати і все в нас вийде. Все, урок завершений. Я хочу щиро подякувати вам, шановні учасники методичного семінару, за вашу увагу до мого коротенького заняття по слуховому аналізу з учнями 4 класу. Хочу побажати вам здоров'я, натхнення, поваги від ваших учнів. І саме головне для нас всіх – мирного нам всім неба. Щиро вам дякую. Все буде Україна!